Yeah. Do אַ <laughs> Слава Ісусу Христу! Щиро дякую всім, хто єднається з нами в молитві, Акафесту, за душі померлих. Щиро прошу вас про подобання, також про поширення нашої трансляції молитви. Сьогоднішньої суботньої днини молимось за душі, які вже є за межею цього світу, кого немає з нами, за душі наших рідних, близьких, знайомих. Душі священнослужителів, душі вбитих за волю України. Молимося і за душі терплячих в Чистилищі. Поблагослови нас, Господи, на молитву в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Боже, ти об'явився Мойсеєві у символі полум'я, що горить але не згорає, молимося до тебе за наших померлих, нехай живе полум'я Твого Духа пронизує їх і поверне їм життя на подобу Твого Воскреслого Сина. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Розпочинаємо молитву акафесту за душі померлих. Незбагненним промислом для вічного блага, світ готуючи, людям час і образ кончини, ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочинем усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Адама упалого, і весь рід людський, від вічної загибелі спасаючи, Ти благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне твоє милосердя оповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй їх, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм, прощаються вам гріхи ваші, прийми їх, Господи, блаженне і тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Осяянням Всевишнього просвіщений преподобний Макарій, почув голос від черепа язичницького, коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Одивна сила молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється, невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. Аллилуя. Сказав колись Ісаак Сирин. Серце, яке мило і щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварин, і за все творіння, щоб збереглися і очистилися. Так і ми всі сміливо просимо у Господа допомоги всім від віку спочилим, взиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. Паміни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Паміни, Господи, всіх, що були поховані без молитви, паміни, Господи, в оселі Твоїй усіх від скорботи або радості спочилих смертю несподіваною. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів твоїх. Винні ми в бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, о найвеличніший із усіх невинних страждальців, Христе Боже наш, ти єдиний можеш відпускати гріхи всім. Подай світові первозване благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи Алилуя. Світло тихе, визволителю всієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ось чується з Христа волання Твоє за ворогів. Отче, відпусти їм ім'ям Твого Всепрощення, і ми насмілюємося молитися у цю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях скорботами, що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх, не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою, віддай їм милістю, за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо, нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любові невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Спаси Господи тих, що в тяжких муках сконали, убієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих. Подай їм радість твою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи, Алилуя! Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми, невичерпної любові, від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду. Прийми, Господи, в райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого. Утіш, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні, відцяяння всепрощення Твого. Господи, любов невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Як останнє знамення для напоумлення і покаяння, Ти Господи, дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плотські і страждання затихають, непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують твоє вічне буття і до милосердя Твого взивають. Алелуя! Отче всякої утіхи. Ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш, віруємо, що і за гробом твоє милосердя не вичерпується, що мило і всіма відкинутих грішників. Сумуємо за жорстоких і беззаконних хулителів святині твоєї, нехай буде над ними спасаюча благоволя твоя. Прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що в затьмаренні розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї, Господи, любов невимовна, пам'яни, спочили храбів Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скреє гід зубів, вогонь невгасимий і черваним мируща. Жахаюся такої долі, і як за саму себе молюсь за страждаючих у пеклі, нехай зійде на них, росою прохолоде наша пісня, Алелуя! Засяяло світло твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві і тіні смертній, і сущих у пеклі, і до тебе взивати не можуть. У глибини землі зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх. Зрішили вони проти тебе й перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні. Милість же Твоя невичерпна, відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися. Помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідомо. Нехай буде їм любов Твоя, не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, допомогу подати правицею своєю, поспішаючи спочилим рабам своїм. Явися нам, Господи, у видіннях таємничих, ясновидно, на молитву нас надихаючи, щоб поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи Алилуя. Церква Христова Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі. Бо гріхи світу омиваються причистою кров'ю Божественного Агнця від смерті до життя і від землі до небес, силою молитов за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса. Помилуй, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їм гріхи заради вірних Твоїх, що день і ніч до Тебе взивають. Заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх і сльозами матерів їхніх, визволи дітей їхніх від гріхів, молитвами безвинних страдників за кров мучеників пощади і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомень чеснот їхніх. Господи, любови невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших. Єдиний, що незмінно полюбив нас, Христе Боже нас, простий всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Алелуя! Гряде день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду. Тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Примиріться з Богом, взиває апостол Павло, примиріться раніше того страшного дня. Допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити не вистачаючи померлих. Нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської благовістям спасіння, і в час суду Твого сподоби їх радісного помилування, увінчай, Господи, славою за Тебе постраждалих і покрий гріхи немічних благостю Твоєю. Господи, Ти всіх на ім'я знаєш, пам'яни тих, що в чернечому образі спасалися, пам'яни благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любова невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Благословляйте швидкоплинний час. Кожна погодина, кожна миттєвість наближає до вічності. Нова скорбота, нова сивина, є вісники грядущого світу, свідки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, Да немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів, Аллилуя. Як дерево у свій час листя свого позбавляється, Так і наші дні кожного року зменшуються». В'яний юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості. Друзі і родичі помирають. Де ви, юні радіючі, безмовні груби їхні, але душі їхні, у правиці твоїй? Думаємо про споглядання їхнє зі світу духовного. Господи, Ти є сонце присвітле, осяй і зігрій оселі померлих, нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподоби нас радісної зустрічі на небесах, сотвори, Господи, щоб ми були єдини з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності, і святом Пасхи, нехай буде для них життя вічне. Господи, любов невимовна. Поміни спочилих храбів твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і з упованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні, дай про це таємне откровення Духу нашому, щоб ми співали, Алелуя. Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло. І багато з них добре мені вчинили. Любов'ю своєю, достойне їм, віддаючи, взиваю до тебе. Сподоби, Господи, слави небесної батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєю немовляти пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами святими всіх, хто благовістував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого. Насолоди, Господи, тих, що одні скорботи моєї послужили мені таємничою манною. Усіх добродійників, благодійників, нагороди і спаси, Господи, любови невимовна, пом'яни спочили храбів твоїх. Де ти жало смерті? Де морок і страх твій, що був раніше? Віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом. Великий спокій суботства таємничого. Бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол. Тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо Аллилуйя. Воскреснуть мертві і встануть сущі у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо повстануть тіла духовні, світло прославлені, нетлінні. Кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я введу у вас дух життя і дав на вас жили. І одягну на вас плоть, і простягну по вас шкіру. Повстаньте, із давно минулих часів, викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло бо на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх, ти сяяв їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу про мене сяйних ликів ангельських, ти насолоджував їх величчю світил небесних, сходу і заходу, нехай же побачать вони і світло на вечірні твого божества. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Плоть і кров Царства Божого не успадкують, поки живемо у плоті, відлучені від Христа, якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобає Бо нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяяти безсмертям, щоб у світлі на вечірньому дня співати. Аллилуйя! Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із гробів родичів наших і знайомих, і оживлення тих, що померли у величній красі життя, і торжествуємо грядуще преображення всього творіння і до Оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества, радості й добра, нас підняв із глибини гріховної до святості – Дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої, нехай буде для них агнець Божественний світлом невечірнім. Дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху на тлінну, з'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Кондак тринадцятий. Молимося тричі. Опримилосерний, Отче Безначальний, що всім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, прости і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! О, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив Духа Животворчого. Помилуй, прости, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Опромилосердний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Адама опалого, і весь світ людський від вічної загибелі спасаючи, Ти, благий, послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя, на безмежне твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його просимо і молимося тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй її, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм, прощаються вам гріхи ваші. Прими її, Господи, у блаженне тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у Божественній славі Твоїй. Господи, любови невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх, незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи, людям час і образ кончини ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочилим усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любова невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. І перед завершальною молитвою зустановімося на кілька секунд. І подумаймо, за кого ми сьогодні жертвували цю молитву Акафесу. Боже Духів і всякої плоті, де смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, у покої душі спочили храбів твоїх, святіших патріархів, поросвящених митрополитів, архієпископів і єпископів, що священичому, церковному і чернечому чині тобі послужили, будівничих святих храмів, православних правоців, отців, братів і сестер наших. Вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних, між міжособицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами, від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих, і тих, що не встигли примиритися з церквою і зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися. І вірних, що християнського поховання були позбавлені у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіку любить Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не зрішила. Ти єдиний без гріха. Правда Твоя, правда повіки, і слово Твоє істина. Бо Ти є Воскресіння, життя і спокій спочили храбів Твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу вас з беззначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти сказав Я, Воскресіння життя. Мені іноді так важко в це повірити, однак, коли думаю про тих людей, яких я дуже любила, то твої слова мене втішають. Вони кажуть, що смерть це ще не кінець, вона не може відлучити нас від найважливішого. Після смерті ми залишаємося у твоїй любові, тож навіть смерть не знищить тієї любові, яка є між людьми. Оскільки ти Воскресення і життя, то любов сильніша за смерть. Я вже не можу розмовляти з моїми дорогими померлими, не можу їх обійняти і відчути. Та тепер, коли вони з тобою, то вони також і зі мною. У молитві і на службі Божій можу відчути спільність також із ними. Часом вони промовляють до нас уві сні. Тоді знаємо, що вони й надалі нас супроводжують та зміцнюють наші тили. Господи Ісусе Христе, деякі люди, втративши кохану людину, вже більше не вступають у жодні стосунки. Як добре при цьому вірити, що Ти Воскресення мертвих, бо любов, яку ми відчуваємо до наших покійних, не втрачається. Просто Ти її перетворюєш, тому я можу жити нею далі, бо наші померлі відійшли до Тебе Божественно вічну любов. Яка поєднує нас між собою і здолати яку смерть неспроможна? Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веде нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Погородеці, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плітло на Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними і вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання, молитві, Акафисту за душі померлих. Нехай їм буде Царство Небесне, а всім нам доброго здоров'я і благословенного суботнього дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!